Я не шучу, вона була цією весною просто хід продажів. Це просто був топ. Чому? Тому що вона легесенька. В принципі, досить, ну, достатньо, скажімо так, потужна. І якщо у вас невеликі об'єми, ви можете спокійно собі займатися покосом. Вона акумуляторна. Тобто ви, ну, взагалі вам не треба ні бензин, ні оці подовжувачі. Вийшли собі і займаєтесь. Але кажуть, це не серйозно, це дитяча іграшка, це мусор, зразу викидуй його і так далі. Ну, не всі кажуть. Дехто оцінив, на коментарях написали, хтось її придбав. Е, ну, люди розуміють. Але для тих, хто це не признає, дивіться, показую. Ось вам акумуляторна косарка, теж фірма Procraft. Але це вже, вважаю, що професійна версія. Тут двигун, по-перше, зверху. Тут уже повноцінна катушка одягається. В комплекті є катушка з ліскою, є ось такий диск. Так, зараз її тут підіжму. Відчуваю, що штанга тут щось. Да, все, дожав. І це вже серйозний апарат. Вона вже набагато важча, тут вже є ремінь на шию вішать, ви вже можете займатися серйозним покосом. Дивіться, на що вона здатна, але її ціна чотири тисячі вісімсот. Ідемо. В комплекті, до речі, тут два акумулятори, двадцять вольт, чотири ампер години. Поїхали. Коротше, ви зрозуміли потенціал цієї коси. Повноцінна коса, абсолютно повноцінна. Тобто тут взагалі нема що казати, потужності вистачає косити об'єми. Дивіться, показую. З нею це теж був хід сезону. Це навесні. Навесні. Навесні вони у нас були в продажу, вони були постачальниками, ми їх продали там досить багато десятків штук. Потім вони закінчилися, люди хотіли, а їх вже нема. Дивіться, показую. Давай покажи, Артему, оцю площадку, дивись. На двох акумуляторах ми за півгодини, ні, не за півгодини. Да, за півгодини. От від стовба і ось заканчуючи, ну от де кущі почали, оце за півгодини ми на двох акумуляторах все це викосили. Під нуль, можна сказати, оцією косою. Зарядили, все зручно, акумулятори універсальні. Якщо у вас є інструмент Procraft, вони там використовуються. Тобто, ну супер, чотири тисячі вісімсот, три роки гарантії, три роки гарантії. Поки є в наявності, небагато. Рекомендую придбати.